Вітаю вас, підписники та гості! Пропоную вам чудову альтернативу коштовній зелені, яка взимку вартує як доладній шматок м'яса. Сьогодні доведу вам, що задекорувати будь-яку страву до святкового чи буденного столу можливо дійсно за копійки, без клопоту і за лічені хвилини, і лише з трьох інгредієнтів. В миску вливаю звичайнісіньку собі воду кімнатної температури, рафіновану олію без смаку і запаху і всипаю пшеничне борошно. Ну а далі все змішую. Так як в тісті є достатня кількість олії, то борошно тут без якоїсь там зайвої метушні чудово і швидко розчиняється. І на цьому практично все. Але мені захотілося яскравих барвів, тому додала ще трішки харчового барвника. І, до речі, це не обов'язково має бути гелевий, це може бути і бюджетний сухий барвник, або ж взагалі без нього, тоді колір декору буде кремового кольору. І геть забула сказати, це ще може бути дрібка куркуми, щоб отримати жовтий колір. Ось і все, млинцеве тісто готове, працюємо далі. Запалюю вогонь і розігріваю пательню. Коли вона нагріється, зменшую потужність вогню до середнього. Ще раз перемішую тісто і все відразу виливаю на пательню і будемо смажити з вами незвичний мереживний млинець. І наразі найцікавіше. Ми з вами будемо свідками справжнього кулінарного чаклунства. Ми побачимо, як простісіньке тісто перетворюється в справжнє панське мереживо. І це неймовірно. Ви чуєте, млинець шкварчить і бризгається, вода випаровується, а натомість утворюється на пательні справжнє природнє мереживо. Хіба це не диво? Напишіть мені в коментарях. Смажу млинець орієнтовно 3 хвилини, не перевертаючи його на інший бік. Час його приготування вказала вам приблизний, бо розміри пательні і потужність вогню можуть бути у всіх різними. Вода, як ви бачите, вже випарувалася, візерунок у млинці стабільний, тож обережно знімаю його з пательні. Перекладаю мереживо на паперовий рушник для видалення зайвої олії. Миттєво замішати тісто можливо і в банці, тому продублюю вам грамування і швидко показую, як це. Вливаю в банку 40 грамів води і 20 грамів олії. Все на раз-два збовтую. При бажанні додаю дрібку барвника, розчиняю його і всипаю 5 грамів борошна, це 1 чайна ложка з чубчиком. Щільно накриваю накривкою і секунд, мабуть, 10 збовтую. Ось і все. Ну а далі покажу вам, як можливо зберігати цей декор. Мені знадобиться самий звичайнісінький контейнер, встеляю його паперовим рушником. Цей мережений чипс ніжний і крихкий, тому обережно його ось так подрібнюю, вкладаю в контейнер, накриваю накривкою і зберігаю в темному сухому місці. Ну а потім при потребі декорую ним страви. І це можуть бути як холодні закуски, так і канапки, або ж салати, чи будь-що, що ви забажаєте. Або ж звичайнісінький, як ось цей, до прикладу, фарширований омлет. А я залишаю вам рецепт, дякую за перегляд і до зустрічі!